Старші і молодші. А я бачу, тут є три центри впливу у вашій фракції і партії. Це первинні регіонали, ви, вторинні регіонали, які Попієва тільки що похвалив. Ну і не знаю який, чи він шлюбний, чи позашлюбний син партії регіонів від рідного міста, який також щось говорив. Скажіть мені, будь ласка, коли залишаться цих три центри впливу, чи буде далі у партії продовжуватися дискусія і куди вона дійде з трьома центрами впливу? Чи ви вважаєте, що у вас тільки один член центр впливу є у фракції міській? Тож тільки не говоріть, що рідне місто не є позашлюбним сином партії регіонів.
Можна відповідати.
Будь ласка.
Ви мене знаєте, я вас знаю останніх, я би сказав, кільканадцять років, якщо не сказати 20 років.
25, 27.
Чи 25, так. Життя у цьому місті, як і в державі, акцентуємося на місто, було наскільки різноманітним, різнобарвним і цікавим, що якраз у цьому різноманітті і правда життя, і вірний шлях вибору того путі, по якому ми хочемо йти. Те, що є різні партійні цікавості, інтереси і приналежність, і прихильність, це дійсно так, бо нема куди відкидати. Але якщо ви конкретно маєте на увазі Ростислава Романовича, що він нібито був чи є, я не знаю, що ви вкладаєте в ту фразу, коли називаєте рідне місто, то я скажу так, що він є відданий партії регіонів. Він є тим, хто постійно, повсякчас підтримує політику, основну лінію і стержень партії регіонів. Я не знаю ні одного випадку, коли він збочився би. І тому ці розмови про те, що хтось кудись належить, це є одне, а те, що реально в житті проявляється, це є зовсім інше. Я не знаю, скажімо, інших людей, скажімо, навіть крім названого Ростислава Романовича, який би був у нашій партії і належав би, і захищав би інтереси інших партій. Я не знаю цього. Інша справа, що це є норма існування, може і в інших державах, і в нашій, що ми маємо більшість у міській раді. Ця більшість досягається за рахунок того, що в нас є батьківщина, у нас є наша Україна, і по основним, головним життєдайним інтересам і перспективам розвитку міста Чернівці ми виступаємо як чернівчани, а не як представники якоїсь партії чи кольорів.
А можна вам допомогти?
Будь ласка.
Під час виборів до обласної ради Рідне місто до виборів до обласної ради, Рідне місто висунуло свого кандидата, а партія регіонів свого. І Рідне місто таким чином було супротивником партії регіонів. Тобто конфлікт уже закладений. А ви говорите, що його немає.
Я кажу, що його немає, тому що ви навели приклад, може дійсно хороший приклад, але я фізіолог та медик. І для журналістів з задоволенням кажу, що фізіолог завжди вникає в механізм того явища, яке спостерігається. Треба вам, як кажуть, вникнути в механізм тої ситуації, яка виникла, яку ви називаєте, і сказати нам, а що ви бачите за цим? Що саме сталося з тим, що ви кажете? Не нас, не мене питаєте, бо ви маєте більше навіть знати, ви більше, як кажуть, володієте інколи ситуаціями. То в даному разі для мене це була так само якась раптовість, якась неочікуваність. Але життя показало те, що було, те й було. Ми ж не питаємо, а в який спосіб ці люди раптом повірили тим особам, які були ними підтримані. Тобто, який механізм був цього? І це, з моєї точки зору, це дуже цікавий напрямок роботи для журналістики.
Тобто Рідне місто покаялось тепер перед партією регіонів і повернулося як блудний син?
А нащо нам каятися? Ні. Ні. Ви не натяками, кажіть прямо, що ви хочете, щоб я вам сказав? На відповідь на яке питання? Хто покаявся, хто блудним сином був?
Рідне місто.
Рідне місто. Ну, я, на жаль, кажу, що це не є клуб дискутабельний. Я сказав свою точку зору.
Дякую.